Мені знову килим випав.
Ой-ой-ой-ой! Так, так. Ні! А, <laughs> в сенсі?
Нет.
Ладно.
Так нечесно. О, тьмяра. О, що це таке, Юзік?
Що?
Ти куди побудувався?
Та так, чуть-чуть.
То сенсі чуть.
А, подожди, Леночка, що? Ладно.
Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І знову всім привіт, друзі, з вами я, Filman play, і ласкаво просимо до незвичайного проходження Майнкрафту, в якому нам допоможе Picker.
А, салам алейкум.
Ну а також Dima_Uzik.
Dima_Uzik! Пум. Всім, всім привіт.
Так, сьогодні ми будемо боротися за найдовше виживання. Пані та панове, ласкаво просимо до незвичайної рубрики, яка стала досить популярна за короткий час під назвою Стовби.
Колби! Да.
Уху!
Я не знаю, я не дивився це. Це вони ложку просто передивилися. Я такою фігньою не
Е, Це ми
Це ми, це ми виріжемо.
займаюся.
виріжемо.
Це ми... <laughs>
<laughs>
Це ми що? Подожди, це ми що?
Ми виріжемо.
Це ми виріжемо.
Ой, хорош, Давід. Е, так, сидить, Давід. Е, то можна вже починати гру виходить?
Секунду. Хто не знає, основною ціллю цього режиму є прожити найдовше та скинути усіх своїх ворогів, щоб ти залишився одним. Той, хто набере три очків, стане переможцем. Ну а...
Я взагалі не, не розумію, що це.
А, то, то, то що, ми не будемо медлити і починаємо?
Да, не будемо медлити, починаємо.
А, с- кстати, на місці краще стояти. м, Да, во.
Згоден.
М. Е, так, с- гра почалася. Так, у нас є один лишній стовп. Так, нам дається від одного до трьох блоків.
Так, тому що одного нам...
О, добре. Так.
Від одного до трьох блоків.
Гак для розтяжки.
Да, від одного до трьох.
Корисно. Давайте я щас вас рибкою тут за- завалю.
Коротше, до цього Юзік трошечки нам зробив налаштування інші, і
Вірю, вірю.
Корисно, корисно.
вони трохи від... відрізняються.
Е, так. Це що таке?
У мене якась фігня випала.
Ага. Так, а вона буде тільки по три, а ні. А, о, нічого себе.
Вау. От, оце непогано.
Чекай, чекайте, що мені випало. Чекайте, що мені випало.
У мене немає тіфайна. А, кріпер чи що?
Да.
Прикольно, прикольно.
Да,
Оце так.
Е,
пять!
Іть.
Мені опять кріпер випав.
блін, ні. Мені якось не подобається те, що в мене все відбувається.
Знову.
Блін, а як мені?
Люк, люк непогано.
Так. Я думаю, зараз Dima_Uzik ту саму тактику, що і я використовую.
Получил... О, прикольно.
О, е, в сенсі, алло!
Клінок це що?
О, нічого себе.
А що за клинок?
Прикольна штучка.
Що за клинок?
А, та тут хороша штука.
За в сенсі?
Дерев'яний меч.
А, то все одно якось круто дуже.
Дерев'яний меч.
Хочете прикол, мені спавнер випав.
<laughs> О, подожди.
Ну тут.
І в мене кріпер є, я можу вас когось тут закидати.
Ну тут повністю. А, ой, кстати.
Давай, давай, попробуй.
Оцелот випав, прикольно.
Чекайте, котяка.
Мгм. Так, це не надо, це.
До речі, бар'єр позаду до нас приближається, так що потрібно бути обережним.
Блін.
Ммм, вагонетка, класно. Ммм, віяло з рогових коралів. Теж дуже добре. О, так.
Шалкер випав. Непогано.
А оце от непогано, а оце от непогано, це от мені знадобиться.
О, водичка, нічого себе.
Водичка, водичка, та сама.
Мені також знадобиться, якщо чесно.
О! То теж корисно мені випало досить таки.
Обійдешся.
Дивіться, що мені випало.
А мені теж хороша штучка випала.
Ну, у мене з... У Е.
Видана сила.
Та алло, чому тільки тобі?
О, а, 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 а чому, чому мені, мені тільки события?
Так нечесно.
Мені все подобається, якщо чесно.
Мені не подобається. У мене, у мене, ну, класно, да? І взагалі просто класно.
Так, у мене тут є хороша зброя.
О, мені другий раз випало одне те саме.
О, нічого себе в мене.
О! Непогано випало.
Так. Ми потроху зближаємось, і це мене трохи насторожує.
Ой-ой-ой, Девід, ти, ти чому шолом якийсь вдягнув? Тобі, тобі, тобі це не потрібно, Девід, викинь.
Ну, так і от. Потрібно, потрібно.
Я вас картопелькою зафігачу.
Да, ми тобі віримо.
Я вас просто візьму, я вас кину всіх, і я переможу. І в мене буде повітря.
Ні-ні-ні.
У мене буде повітря. О, у нього елітри! У нього елітри! У нього елітри! У нього елітри! Що?
Так.
Що? Як?
Е, та так, чи ти, чи ти, чуть-чуть.
А, а як?
О, знову?
Як?
Так нечесно.
Опять?
Чи ти скачав? Так, так, так. Е, куди, куди?
Е, блін.
О!
Так.
Ну все.
Е, куди?
Опа. Нормально.
Що? А як, в сенсі?
Перемога, сюди! Сюди.
А я?
Ой.
Ну давайте, може, до трьох тоді
Перемога.
Так до трьох.
граємо.
Перемога сюди.
Граємо до трьох.
Ясно, що до трьох.
Так.
Три, два, один.
Так, стопем, не двигаємось.
Так.
Сражайтесь. Ой. Все, та ні, мені все не потрібно.
Один в полі воїн.
Полі один.
Засуджено.
Тихо, тихо, не на. Хм. Мгм. Мгм. А, ми не виключили, да, собиття? Рандомні.
Ні, мене в- м, я не вмикав.
Так, ну добре, другий раунд і от тепер.
Та диви, йому опять капелюх випав.
Да, я. Думаю, на цей раз я вже переможу тебе. А то тобі рандомні всі собиття.
А про мене ви взагалі забули, да?
А ти?
Да.
А ти... Ну, можливо, переможеш. Але навряд чи.
Ой.
О, Піглін! Піглін, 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 піглін.
Та в смислі?
Тільки мені.
Та ну!
Та ну, ну це ж це ж не, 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 неможливо так.
Я підкрутив, я підкрутив.
Випало так.
От мені цікаво, от, як це можна використати.
Та ніяк, ніяк, забудь Давід.
Та ні, ну, в теорії це можна використати, але дуже тяжко.
Кстати, а Picker сам, е, ну, ви.
Боже, чому вам блоки нормальні випадають, мені якесь гівно випадає?
А що тобі випадає?
Ну ось у мене скриня.
Нажимна плита уже третя випала тільки що.
Ну, у мене скриня пастка.
Ну, радій.
Пропоную поставити свічку.
Пропоную так.
Все.
Блін, репітер, а, ні, компаратор.
М.
Прикольно.
Ой.
І цей корал.
Ну, механізм зроби, щ- в чому проблема?
Корисно. Коврик! Четвертий коврик!
Е, на тобі.
Йоштрендош.
На тобі квіточку.
О, нарешті щось.
А, ну вот, все, <laughs> стало. Ну, от бачите, не тільки мені.
Ну, ну, не тільки тобі.
А що, подожди, це всім видали? Да, це всім видали.
Ні, ні, тільки тобі.
Ти втомився.
Тільки тобі.
А в смысле тільки мені?
Да.
Ти втомився, друже. Е, ти ж ти що? Ти куди попер?
Бобер?
Зомбокінь, прикольно.
Попер куди, кажу.
А про мене ви взагалі забули, да? Мене типа не існує.
Ну так тому що напроти мене він знаходиться, і він мене трошечки насторожує. І.
Та ні, ні, ні.
Та в смысле, ну
Ти, ти мене сніжок кинув?
О! А у Picker.
чого він не відкидає?
У Picker друг свій появився, дивіться.
Да.
Зіграй музику. Слухай, мені. Давай не надо, будь ласка. Вау! Я проти тебе, знаєш, що поставлю? Випускай свого банкай. На.
Жесть.
Та ну! Де? <laughs> Що, що за приколи?
Мені знову кілим випав.
Ой-ой-ой-ой! Так, так. Ні! А, <laughs> в сенсі?
Нет. Ладно.
Так нечесно.
Блін.
Млин, Picker переміг і він.
Нечесно, нечесно, ладно.
Я засняв!
Погнали next.
Ну добре, наступна гра. три, два, один.
Наступна гра. Прогрузочка. Так.
Прогрузка.
Подожди, а, м- а я тільки буду напроти Давіда завжди? Це якось странно, ні?
Ну. Так виходить.
То странно якось.
Давай на Picker нападемо.
Давай.
Давай.
Так, це. Ого, три блока сразу випало. А каже, що не везе.
М-м.
Це мені зараз пощастило. Ендерчест непогано.
М, Такс.
Угу! Головне не впасти так. Так, о, нарешті щось випало.
О, ці, в цій грі мені, ой-ой-ой, як
О, житель! Блін, житель не.
О.
везе.
Ну, житель, ну, о, ну, коп- коптильня, ні?
А, у Юзіка шолом!
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
У Юзіка шолом. Попереджую. Так, щось Picker прям зовсім везе, мені це не подобається.
Ні, ти бачиш, які там блоки? О, маяк буду делать.
Маяк? Тобі маяк випав?
Ні, мені зірка.
<laughs> І шаг випав.
Перерив на двадцять секунд. Це всім, да?
Це всім?
Да, це всім.
Це всім.
Мені, мені, да, мені видало.
Ось це прикольно, а це мені подобається.
Ніяких переривів.
А вам то, теж ж видало, я сподіваюся?
Да-да-да, не переживай.
Да-да-да. Не турбуйся.
Чекайте цього ішака.
Ти, алло, ти боже, скільки бло- блоків випало?
Потужного.
Ти прикалуєшся?
Це що це таке? Він не по правилам грає, давай його кікнемо.
Ну, багато випало. Ми, мені просто одне, один цей випав, як його ще. В- Вишневе бревно випало, то я із нього скрафтив.
Пропоную його кікнути.
Пропоную так. О, нічого себе, подожди, у мене є ідея.
О!
Е, подожди, а, це отак от.
Що в нього за ідеї такі там? О, оце непогано.
Верблюд, іди отсюда.
Боже, тебе що?
Так, ми.
Чуть не скинув мене.
ш- Боже, тебе для призиву Вардена чи ні?
О.
Ой, ту-ту-ту-ту.
А, ой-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 ой! Блін!
Ладно, та блін, якось.
Оу, да.
Не, ну Діма, ти потужний, конечно.
Якось все не знаю, ну не то, що та ні? Якось.
Є бой.
Ну, один упав, другий виграв, щось, ну, не знаю, тут.
Та нормально, нормально, круто.
Тут треба свої тактики якісь. У всіх по одній перемозі.
Тут потрібні свої тактики. Ну ми четвертого не знайшли.
Ну, ну от, от чому знову пікер збоку? Та ну, що, що це таке?
Я думаю, це не рандом.
Так, я думаю, після цієї каточки нам буде пере-, перезвонити.
Я думаю,
По якому.
це на майбутнє збережемо, можливо, переговори спрацюють.
Свічка фі. Так, так, так. Там дерево падає. О, плот Хоруса, цікаво.
А в мене мідь є.
Може, режим турбо вмикнути, а?
Яке?
Режим турбо, що там швидко, швидко.
Ого! О, ого! Ого, які в мене тут ресурси. Предмети випали.
Так, да, по-любому, бо це я занадто нудно якось.
Та блін.
Та ну. Що це таке?
Уа, Slowness п'ять. Blindness шість. О, відпочиваємо.
Коза, блін, випала, прикольно.
Давайте режим турбо потім підемо.
Тогда, після цієї катки, м, по-любому.
Турбо?
Йдемо режим турбо.
Бейблейд.
О! Фіксплей! Фіксплей, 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 фіксплей.
Ура! Тільки в кожаних штанах.
Да в железных сапогах.
А, є, ж- є ще таке, що Picker не засуджує, це мене напрягає.
Він все засуджує. Дивись, так. Ем...
Е, подожди, подожди. Е, Діма, а ти е, дихаєш взагалі?
Ні.
Засу... Не засуджуй.
<laughs> Засуджую. О! Так, дивись. Дивись. У мене для тебе є товар. О.
Е.
О. О, прикольно. Так, дивіться. М, Дивіться, у ме- я можу торговлю вам запропонувати. У мене є оздоблений горщик. Ручний. Ну, не ручний, а зроблений з добротою, з душею. Старався спеціально. Хто буде зі мною дружити за цей горщик?
А не багато хочеш?
Так, ну добре, Picker не хоче, а ну. Ювік. Я вас.
Бач?
Я вас
Я
Відповідь
зрозумів.
заїбою.
адекватної людини.
Я вас зрозумів, все.
Ура, в мене вже два шалкера є.
Так, хоч би не впад. Оп, і. Так. А, а це куди ти. Куди це ти так?
А так, я просто прогулююсь.
Мені не подобається твоя прогулянка, знаєш?
Я воздухом кріпер.
Давай. Де кріпер?
А, ти що, не поняв?
Слухай, мені дуже не подобається, як до мене йде Dima_Uzik.
Такс. Ну блін, я, я хочу перемогти, зачекай.
Ну, а я не хочу, щоб ти переміг. Я хочу, щоб я переміг, розумієш?
Та я. Ні, я тебе не розумію, тебе. Вода.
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 Осуждаю.
Камель. Одобряю максимально, умничка мій. Так. Це це що взагалі таке?
Та ну. Так, добре, ми вже на одному рівні з вами. Пропоную почати голодні ігри.
У мене є кушать. Ще не знаю. М, Я не буду голодний.
Не в цьому плані. Не в цьому плані.
А я розумію, я прикалуюсь так.
Ну куди ви наверх поповзли? Мені це не подобається трохи. О. Е! Е! Алло!
Потужно.
Хорошо.
А, а я не знаю, а що за с...
Хорошо.
Потужно.
А що за... А що за відбуття? Що за событие?
Не знаю.
Так я не встиг прочитати навіть.
Так. с- На тебе <laughs> динаміт впав.
Серйозно?
Да.
Якось неприкольно.
Да.
Чуть-чуть чи не прикольно.
Трошечки неприємно. Ну добре. Фінальна схватка. Picker стоїть на місці і ставить під себе оранжеву вовну.
О! Незеріт. Блін, мені не треба.
В цей же час Dima_Uzik... с- Ого!
Ні.
Отакого я не очікував.
М, Ну, ц-
А позаду тебе вода була!
ну це було ладно.
У мене не було води.
Позаду тебе моя вода була розлита, ти що?
Ладно.
Я, я не встиг би, мабуть.
Окей, давайте режим турбо. Ще, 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 давайте режим турбо.
Турбо? Добре, так. Юзіку залишилася одна перемога, мені це не подобається.
Подождіть, подождіть, мені треба перезвонити.
Та без різн...
Турбо? А що за турбо?
Ща.
Так, все, ми вмкнули режим турбо, значить все, можна починати гру.
Так, ми вімкнули режим турбо. Я не знаю, що від нього можна очікувати.
Там буде дуже багато блоків, дуже багато.
Максимум.
Тебе не буде часу навіть подумати.
Так.
Так, все.
О!
І от почалася наша п'ята
О,
О,
каточка.
змінились, наконець.
нарешті.
Змінились.
Так, режим турбо.
О, <laughs> одна мотига.
Мотига?
Дерев'яна мотига. Нормально.
М-м-м. А в чому прикол турбо? А, сто, а можливо бар'єри будуть швидко зужатись?
Не знаю, подожди. Це.
Кожні десять секунд.
Да ні, тут мені, мені здається, тут просто.
Кожні десять секунд на скільки? На шість блоків зужаються. Досить активно.
О, кожані штани. Супер.
О, п'ять предметів випало.
Мені також вже падало п'ять предметів. Пум, пум.
І тільки в шкіряних штанах, але в залізних. Ось там.
Чоботях.
Чоботях.
Чоботях. А, до речі, цього разу я із Дімою Юзіком.
Да, я- ми про це вже говорили.
Помітив. Солота, ні, тут бар'єри, схоже, дуже швидко зужаються.
Ну, це також, да, ніби.
І тут більше блоків набагато дає.
Да-да-да. Ну, прикольно, давайте. Я хочу Вардена призвати.
Я бар'єр бачу, мені це не подобається. Зробимо ось так. Поставлю свічку, щоб вона мене оберігала.
Мені здається, я вже до вас добудуватися можу спокійно просто.
Це що таке? Ого!
Ого!
Це таке яйцо. Прикольно.
Так. Напряжена ситуація, бар'єр уже досить поруч. Що?
Я це засняв.
А що? Що відбулося?
Він просто взяв блок, поставив і помер.
Ні-ні-ні, я поставив лід, лід на краю почав ставити е, табличку. Типу. І, і через те, що я сковзав, і за те, що я поставив табличку, я встав з шифта і улетів вниз.
О, Давід став.
Я втомився. Так, а ну мені цікаво зараз це перевірити.
А.
А ні, я це не перевірю. А ну.
Це зараз, якщо Діма ви, виграє, то все.
А, стоп! Так.
Це що було?
Це трошечки. Трошечки погано буде.
Я не хочу. Picker, підказуй мені, нам двоїм вигодно, вигодно, щоб я, щоб я переміг.
Діма. Да.
Ой, мені здається, проти мене затімились чуть-чуть.
Та ні, тобі здається.
А, ну тоді добре.
Чесне слово.
Ого.
Тримай, тримай, на. Я не докинув. Так. Так. А! А!
Давида, ти не здається, те, що ти можеш голову поставити е, на блок?
Та так не цікаво.
А, подожди, Леночка, що? Ладно.
Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А це, це кстати, подстава зараз була, блін.
Воу!
Я трошки затупив, ладно.
О, є! У мене вже дві перемоги. Е, у Юзіка також дві перемоги. Якщо зараз переможе Picker, то це буде просто легендарна бойня в кінці.
Та ні, я щас переможу.
Ні, я переможу слово. Я зараз переможу і я
Ні, ні, я.
Ну, тобі здається, ти розумієш?
виграю повітря. Моє повітря.
Ти розумієш, тобі здається.
О, я посередині.
У мене буде повітря. О, все-таки ми почали мінятись. А може це із-за режиму турбо?
Ні, ні, ні. Ніякому випадку.
Я це черепахи.
Блін.
Даймонд! Сюди.
Ого! Це прикольно. Тільки я не знаю, як це використовувати. Чекай, чекай, чекай. У мене є шалкер.
Вітаю.
Дякую. Ого! О, ого! О, ого! Ого, яка класна річ. Прям вау. Та ну.
О, Варден призвався.
Ой-ой, це, це досить таки непогано, насправді.
Та ну. Та ну, ні, ні, ні. Яка тьма?
Ну було веселіше, якби Варден.
Яка тьма, ви що? То в сенсі буде цікавіше, якщо Варден, ні.
От Варден це, ну, справді цікаво.
Ні, ні, ну, якщо нам випаде яйце призиву Вардена. О, мене. Прикольно. Я надіюсь, це ніхто не побачив.
Це буде занадто потужно.
Це буде дуже круто, як я вважаю.
Це буде занадто.
Це буде класний контент. О, тьмяра. О, що це таке, Юзік?
О.
Ти куди побудувався?
Та так чуть-чуть.
То в сенсі чуть-чуть, мене тьма була на тридцять дві секунди, за цей час уже до центру добудувався. Як?
Мене одного Filman лагає.
Та так чуть-чуть я.
У мене лагає?
Чуть-чуть.
О.
Да, таке трохи є.
Трошки, да? Не сильно.
Іноді пропадаєш.
Ладно.
А як ти вижив?
Я не знаю. <laughs> Я просто блок поставив.
Вона реально на тебе впала, ти урон получив?
Ні, ноль. Я блок поставив, щось вона скрізь мене прийш- прийшла, і мені стало все рівно.
Якось нечесно. Йома, у мене вже місця нема.
Я случайно заспавнив ендерміта.
Подожди, вона падає? Вона падає.
Що? Як? Ти куди попер? А я кріпер.
Умнічка.
Я взагалі десь внизу.
Та тут просто. Та тут гірше нікуди.
Так.
Це дуже критично. Мені дуже не подобається, як. Так. Так, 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 так. Та ну, ну ні. Надо. Не надо.
А, блін, ну і ладно, я не знаю, я не, не подобається мені це ва- ва- ватербак. Мені це не подобається, я не знаю. Я міг Давіда вбити, але я ще за. А, ну це полублок був, ну блін, ну. Ну це тупо. Блін, я міг Давіда вбити.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не надо. Бар'єр, ні-ні-ні.
А! А!
Мене бар'єр сильно піджимає.
Мене теж.
На!
Ні!
Є! Три перемоги! Ну що ж, <laughs> я переміг. Повітря моє.
Ну, виходить так.
А що казати?
Ну, я тебе вітаю, Філмане.
Ну, Юзік, скажи що-небудь. Ти що, розчарувався?
Це, це незаслужена перемога, да? Як Вінісіуса.
Ні, ну мене два рази просто так убили за те, що я не міг поставити воду.
Обідно. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Filman play, Picker та Dima Uzik.
Да.
Кидай тризуб. Дякую всім тим, хто додивився до кінця.
Все, всім goodbye.
З вами був я, Filman play, і всі бувайте.
Пока-пока.
Пока-пока-пока-пока.